Так виходить, гречку не доїли. Тут у мене приблизно триста-чотириста грам відвареної гречки. Я беру пів кілограма м'яса, дві великих цибулини і усе перекручую через м'ясорубку. Додаю два яйця, сіль, перець, ну, спеції це за смаком. Добре вимішала фарш, трошки я його відбила, руки змочую водою і формую котлети. Опанірувала в борошні, викладаю в пательню і обсмажую з двох сторін. Дві столові ложки сметани, пів літри води і ще додаю пару столових ложок домашнього томатного соусу. Трошки солі, заливаю підсмажені гречаники. А далі можна накрити кришкою і протушити хвилин там п'ятнадцять, а я буду ставити в духовку. Поки готуються мої гречаники, готую салат. Так вже хочеться цього весняного вітамінного салату. Цибулька зелена, два огірочка, трошечки моркви. І вчора я була на ринку і купила редиску. Вже її так хочеться. Сіль, перчик за смаком, трошки додаю лимонного соку і усе заправляю сметаною. За бажанням можна додати дві столові ложки майонезу. Дістаю гречаники. Салат мій готовий, і це буде проста, ну але дуже смачна у мене вечеря.